Народний депутат України Сергій Каплін голосує на виборчій дільниці номер 138, яка знаходиться у гуртожитку Полтавського аграрно-економічного коледжу. Політик каже, другий тур виборів на посаду міського голови для нього, його родини та усіх полтавців дуже важливий, оскільки настав час змінити долю рідного міста.
Ми маємо унікальний шанс, отримавши нову якість міськради, зробивши висновки із тих всіх подій, які відбувалися протягом 5 років, зробивши висновки з діяльності попереднього міського голови, винести всі ці уроки і почати будувати прекрасне місто, яке згодом стане найкращим в Україні.
Сергій Каплін закликав усіх полтавців не полінуватися, а прийти на виборчі дільниці і виконати свій громадянський обов'язок.
Молю вас заради майбутнього нашого міста. Встаньте і пройдіть, проголосуйте, щоб не викликало ні в кого ніяких питань, щоб потім ніхто з кандидатів не кричав, що відбулося фальшування, щоб це був реальний вибір.
Голова 138-ї дільниці Алла Бутенко запевняє, у них все спокійно, жодних правопорушень зафіксовано не було.
У нас на дільниці всього 2080 виборців. На даний час, зараз 13:30, проголосувало 385 чоловік.
Бюлетені до скриньок опускають виборці різного віку, зазначають члени комісії. Хоча спостерігається менша активність полтавців порівняно із першим туром виборів.